Що робити людині, яка хоче відкрити кав'ярню на колесах, як писали, і, зокрема, запитують нас, якби, які документи для цього потрібно і куди звертатися. Отож, для того, щоб відкрити кав'ярню на колесах, як звучало в питанні, в першу чергу варто все-таки зареєструватися підприємцем, оскільки фактично це буде стовідсоткове здійснення підприємницької діяльності. Тому в цьому випадку, якщо ви вже є зареєстрований підприємець, то тоді потрібно рухатися в напрямку отримання дозволу на розміщення вашої цієї кав'ярні на колесах. Якщо ж ви не є підприємцем, то тоді потрібно звертатися і реєструватися як фізична особа-підприємець. Якщо говоримо про зареєстрованих ФОПів, то для того, щоб далі рухатися в напрямку встановлення цієї кав'ярні, варто визначитись з місцем, де ви хочете ставити цю кав'ярню, і отримати якийсь дозвіл на його розміщення. Якщо ми говоримо про Луцьк, то в цьому випадку в більшості, більшості ситуацій йде мова про отримання, так би мовити, тимчасового дозволу на розміщення цієї велокав'ярні, оскільки на сьогоднішній день такі кав'ярні вони розглядаються як тимчасові споруди, і, зокрема, вони можуть встановлюватися як по паспорту прив'язки, а також як об'єкти разової торгівлі. Тому здебільшого, якщо, скажімо так, з практики, то це буде розглядатися як об'єкт разової торгівлі, і, зокрема, вам потрібно буде звернутися в Департамент економічної політики Луцької міської ради, надати заяву про те, що ви хочете здійснювати таку діяльність, і, відповідно, просите отримати погодження на розміщення об'єкта разової торгівлі. До цієї заяви додаєте фотографії вашого об'єкта, відповідно, надаєте договір про те, що ви орендуєте частинку земельної ділянки, де будете, ну тобто території благоустрою, де ви будете розміщуватись, і відповідно, в залежності також від того, яку діяльність здійснюєте, ну в нашому випадку це кав'ярня, то відповідно вже тоді просто надаєте договір, пишете заяву, даєте вигляд свого об'єкта, і відповідно після цього приймається рішення про те, що погоджують вам розміщення в цьому місці кав'ярні або не погоджують, і відповідно вже в разі непогодження зазначають причини відмови. Тому, в принципі, все якби просто звертаєтеся можете або через ЦНАП, або відповідно попередньо також отримати консультації можна і в Департаменті економічної політики, тому якщо маєте таке бажання, можете це робити, і в принципі нічого складного в цьому немає.